Напередодні Дня української писемності та мови стартував найбільший україномовний флешмоб – «Радіодиктант національної єдності». Цьогоріч він відбувається вже двадцять п'ятий раз поспіль. Авторкою диктанту стала письменниця Оксана Забужко. Текст має назву «Магія голосу». Його прочитав письменник та військовослужбовець Павло Вишебаба.
Сьогодні українці писали ювілейний двадцять п'ятий радіодиктант єдності. У Чернівецькій міській раді зібралися десятки працівників, щоб долучитися до акції. Перевірили свої знання з української мови і у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. До Дня української писемності та мови студенти-викладачі Чернівецького національного університету доєдналися до написання радіодиктанту національної єдності. Анастасія Продан розповідає, цього року готувалася до написання диктанту заздалегідь.
Вже четвертий рік, як я пишу диктант. Ну, того року мені вдалося менше помилок зробити, ніж попередніх. Я перечитала диктант минулорічний, який був, тому що, можливо, будуть такі самі, як правила вживання.
Першокурсник Роман Кисловський зізнається, взяв участь у флешмобі вперше.
Переглянув правила в інтернеті, які там позгадати, що таке зворот, припустимо, що я забув трошки, як коми розставляти, а так в словах трошки розбираюся, так що не хвилююся в цьому плані.
А от Дарина Ковальчук пише радіодиктант вже сьомий рік поспіль.
Насправді твори Забужко дуже круті. А щодо написання, буде складно, але цікаво.
Декан філологічного факультету Ч Н У Ярослав Редьква долучається до написання радіодиктанту щороку.
Якщо особисто, то я не скажу, щоб я особливо готувався, адже в мене багато інших викликів. Я сподіваюся на якісь такі, знаєте, так звані фонові знання. Мені особливо приємно, що ця подія має такий загальнонаціональний характер в умовах війни. Найважливіше в цьому контексті – це все ж таки не боятися писати. Бо, як сказав сьогодні той самий Вишебаба, який буде нам диктувати диктант, от, чи ми зробимо одну помилку, чи ми зробимо двадцять помилок, от, але це буде наш успіх, це буде наш результат.
Вже декілька років поспіль я писатиму радіодиктант національної єдності, тож побажайте мені успіхів, я надію, що жодної помилки при написанні тексту не буде.
У радіодиктанті національної єдності. Отже, дізнаємося, куди, коли та як надсилати написаний текст.
двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура буде оприлюднено текст радіодиктанту національної єдності, за яким можна самостійно перевірити свої результати. А якщо хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, можна надіслати текст радіодиктанту паперовим листом на адресу нуль один нуль нуль один, місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Фотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня на адресу на екрані. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.